Всім привіт! Сьогодні 24 серпня 2025 року. Сьогодні велике свято у нас на Україні, День Незалежності нашої країни. Всіх-всіх зі цим самим прекрасним святом. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час, скільки років вони вже стоять, обороняють нашу країну. Низький вам уклін, наші дорогенькі. І всім здоров'я, всім, всім наснаги на те, що наша країна все-таки буде нашою країною, Україна завжди. Скоро все це закінчиться і будемо ми незалежні, бо будемо ми крепкі, будемо ми такі, які ми є, українці. Друзі, у нас в Кривому Розі, Дніпропетровська область, учора пройшов дощ, друзі, це теж величезне свято. Погляньте на землю, я не можу нарадуватися. Другий дощ за усе літо. Якби таких хоча б 5-6 дощиків за все літо, було б все добре, нічого б не засихало. Але не знаю, друзі, напишіть, будь ласка, хто з других регіонів, як у вас виглядають дерева, не посаджені у вас в саду? У нас дуже сохнуть, наполовину дерева сухі у лісі, дуже багато засушливих таких дерев, земля тріскає, земля навіть в городі. Поливай, не поливай, у нас поливочна вода тільки з крана, питна вода, естественно, вона там додаються якісь там розчини до цієї води, очищають вони там чи що вони там роблять. Ну, у нас, в принципі, дуже багато хто каже, що у нас в Кривому Розі непридатна вода до пиття. Ну, я п'ю, я чесно вам кажу, я не п'ю кип'ячену, я не п'ю з магазину, я п'ю іменно цю воду, яка в мене лється з крана. І консервую з неї, і готую з неї, і купаюся в неї. І, естественно, ось у мене, я вам вже показувала не раз, в мене дуже багато шлангів. Я з ними не бігаю туди-сюди, в мене в різні кусочки свого городу, в мене розкидані шланги. І я просто підсоєдиняю до крану і поливаю усе. І, друзі, ви знаєте, що я помітила вже не один рік, що ну, дійсно питною водою не дуже добре поливати, бо рослинам не усім це подобається. Ну, але все-таки другої у нас немає. Ну, все-таки я радію, друзі, дощ пройшов, ще такого дощу у нас. Та не ще, а не було, в принципі, усе літо, усе сезон. То один дощ був у нас з ураганом, десь він години півтори, може дві йшов, натворив багато-багато гадостей, поваляло дерева, у мене повалялося дерево, повалялася хатинка з томатиками, поламало дуже багато томатиків.
Ну, з Божою помочю, та і я не дивилася на це все, а швидесенько взяла себе в руки та все це попідіймала, попідв'язувала, та й все було добре, друзі. Дуже класний сезон в цьому році, дуже багато всього плодів всюди-всюди. Вже, друзі, ось на своїх колоновидних сливах імперіал позбирала вже наконець-то сливи. Їх було дуже багато, ви бачили, гілки ломилися. В принципі, на все дуже великий врожай. Малинка воно досі стигне, пускає, до речі, вона захворіла, але це треба буде поприбирати оці листячка, буду обробляти, я вам казала. Коли буду обробляти, покажу обов'язково, я все показую, якими препаратами. Вона вже пускає воно нові пагони, чистенькі. І ось бруньочки, ті, що під хворими листячками були, вони, бачите, вони прокидаються, вони все-таки будуть, все добре. Ось погляньте, як бруньочки попрокидалися під листячком хворим. І все добре, друзі. Я вже два рази обробляла, але все-таки в цьому році, що воно за напасть на малину і на червону смородину, це альтернаріоз ми вияснили з моїми підписниками. Такого общаємося між собою, та і щось я підказую, щось мені підказують, та і будемо це працювати в городі та робити. Дуже усім дякую, хто дивиться мій канал, хто підписується, хто пише якісь поради. Дуже-дуже вам усім дякую, друзі, за це. Так, це, ой, наконець-то відійшла, все добре з моєю оцею квіточкою. У нас кажуть на неї зірочка. Не знаю, друзі, напишіть, як у вас кажуть в регіоні. Це жовтенька зірочка. Ой, такі малесенькі кущики в цьому році. Ну, нічого. Оце вже зернятко можна збирати на насіннячко на слідуючий рік. Обов'язково буду її сіяти, цю рослиночку. Вона, друзі, вона дуже добре пережила отаку спеку. Пів України заливає, а у нас нашу половину України тут просто пече, спека неможлива. Це ромашечки я позрізала, але я не зрізую ніякі квіточки прямо під корінь, що піони, що ромашечки. Ну, ромашки так менше залишаю, піонів більше залишаю, щоб все-таки листочки мали доступ до сонечка, вони живляться від нього. Ну, то так, друзі, так. Оця зірочка майже, до речі, була така дуже вяла, але пішов дощик, і дощова вода, я, в принципі, завжди казала і буду казати, дощова вода завжди вона ліпша за любу поливну воду. Скільки я не поливала, скільки не заливала, але погляньте, ось показувала вам квітничок на днях після поливу із крану, обичною водою нашою. А це вже квітничок після дощу. Погляньте, як ожили хризантемки, як вони позеленіли. Боже, як добре, як добре дивитися, коли все добре. Посадила у малині, друзі, ось у малина у мене жовта ремонтантна.
Помидорик чері. Ось отако, це дзвіночки. Помідорики чері, дзвіночки. Дуже врожайні, дуже смачні. Ну, як сказати смачні? Обичний томат, томатний смак. Кисло-солодкий, я вам скажу. Але все-таки якийсь присмак в нього є. Дуже смачні, мені подобаються. Кущики невеличкі, але врожайні і плодоносять дуже довго. І отаково виглядають. Воно ще навіть і квіточки пускають. Ну, це я залишила трохи, зовсім трохи, друзі, бо вже, ну, дуже заморилась, дійсно заморилась. Я насіння вже майже на всіх томатиках позбирала. Не майже, а на всіх томатиках позбирала. Тут в мене ось жовті черики були такі самі, тільки жовті, оце чері дзвіночки. Тут трохи в мене ось залишилося чериків цих червоних. Достигнуть, та я їх теж поприбираю. Красунчик мій ось, маскарад, дуже гіркий перчик, дуже гарний. Він спочатку йде зелений, потім жовтого кольору, такого помаранчевий потім стає, потім фіолетовий. В общем, він отаку змінює, змінює, змінює колір, а коли вже повністю стиглий, то він стає червоним. Ну, в принципі, майже всі отакі кольорові сорти, вони спочатку одного кольору, а потім вони стають все одно червоними. Так, і ось мій врожайний, я його так називаю, дуже смачний, теж гіркий. Я дуже полюбляю, друзі, гіркий перець, дуже багато його вживаю завжди, то і багато насаджую насіннячка продаю. О, і почав вже, воно, побачила новий сорт, друзі, не знаю, треба в зошит глянути, що це в мене за сорт, але воно, ну, почав, слава Богу, плодоносити, бо я дуже пізно в цьому році посіяла і посадила, що гіркий перець, що солодкий перець, що баклажани, і тому вони в мене тільки почали плодоносити. Томати вже майже закінчився сезон на томати, бо я їх рано посадила. І, в принципі, ну, прибираю, друзі, прибираю, бо дійсно заморилась. А от це перчики, баклажани і гіркий перчик, то я посіяла пізно, і пізно вони почали плодоносити. Друзі, поглянула і наконець-то після дощу побачила. Це мій третій кущик із синьою трояндою, яку я замовляла. І, ну, я так і бачила, що, ну, думала, що він дуже довго квітонос не випускав, але все-таки випустив. Все, друзі, це вже 100% я вам показую, що третій кущ синьої троянди, він теж ось червоного кольору. Ну, тобто, так, трохи писали мені, що я така наївна, повірила, що синя троянда буває. Ну, це таке діло. Перевірила. <laughs> Ну, хай буде, хай буде. У мене такого кольору немає, то у мене тепер три кущика такої трояндочки. Так, тут у мене теж ось гіркий перчик. І ця жовта хризантема, як вона стала, боже, які листячка стали гарні. Бачите, друзі, поливаю майже кожен день. Хризантема дуже любить воду. Вона така прям, їй воду, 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 воду. Ось оскільки і були гілочки позасихали, але все, все добре, слава Богу. Після дощу, от учора він ішов півдня, друзі, півдня, не 2 години, не півгодини, не 3 години, а півдня йшов. І отаку поробив з рослинками, які томатики ось зеленесенькі стали гарненькі, це гноми, до речі. Дуже класні сорти, мені сподобалися, дуже врожайні. В принципі, в мене багато сортів, в мене більше 100 сортів томатиків, і низькорослі, і високорослі. Знаєте, є і плюси, і мінуси, і в високорослих, і в низькорослих, і в гномах тих же. Все це треба, знаєте, я, як по мені, то я висаджую усі. І низькорослі, і високорослі, і гноми, і буду завжди так робити. І, до речі, в цьому році я не висаджувала гібриди томати іменно, бо, ну, треба було мені дуже багато самих сортів насадити. А так я, в принципі, висаджую і гібриди, і сорти. Це теж треба дивитися у кожному регіоні по-різному. І, друзі, ще один момент. Ніколи не вірте тому, хто каже, ой, цей такий врожайний, а цей такий неврожайний, ой, це солодкий томат, а цей не солодкий томат. Друзі, в кожному регіоні кожен сорт і кожен гібрид буде себе вести по-своєму. І буде мати інший якийсь смак, трохи інший. Я не кажу, що зовсім інший, але трохи інший буде мати смак, трохи по-іншому буде зростати, як в теплиці, так і в відкритому ґрунті, так і у різних регіонах. І по врожайності будуть вони різні, і в принципі, ну, трохи все буде відрізнятися. Тобто кожен вхажує по-своєму, в кожного своя земля, в кожного в землі свої мікро- та макроелементи, від яких буде все трохи відрізнятися. То такого я ніколи не кажу, що ой, цей помідор дуже солодкий, купуйте це насіння. Ні, друзі, як будете вхажувати, такий він буде і на смак. Тіпа, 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 тіпулі, мої кукусеньки, мої курочки, кукурочки. Сірік, ти де, Сірік? Оно, заховався другий півничок.
Ганяє цей рижик Сєріка бідного. Ну що це, хоче бути хазяїном і все, друзі. Ну що це він оце так не хоче дружити. Так, ось зробила це зраночку, мішанку роблю. Кукуруза, пшениця цільна і макуху додаю, і чайну ложечку солі без гірочки на своє хазяйство. Сьогодні в мене буде часу досталь. Сьогодні я хочу теж курочок хоча б зо 3 чи 4 штучечки прибрати і покласти в морозилочку. Дуже смачненьке м'ясце, бо годую смачно їх. Да, да, моя куколка, да, моя зірочка. А яйця несуть, умнічки мої, мої золотесенькі курочки. Перед дощиком я тут в курничку дуже добре почистила. Це іменно на дворі в мене, в курнику там завжди чисто, в сараї самому. А тут я почистила, бо знала, що буде дощик, щоб не було тут таких чваків-чалаків, ось як вони роблять, бачите, то воно тут такого чистесенько. Хоча і дощ був дуже великий, дуже довго, але він не поробив нічого поганого, не було великого вітру, не було урагана. Дощик дійсно пройшов дуже-дуже класний. Так, ось погляньте, Серік з одною командою, скажімо так, курочок, а Рижик з другою командою курочок. Ну, от не хочуть вони разом. Ну, нічого, хай їдять, хай наїдаються. Зараз їм ще винограду наріжу, дам, вони полюбляють, помідори даю, друзі. Ну, бо цього всього багато в цьому році наконсервувала і наквасила. І винограда буде досталь, і соку поробити, і їсти. І зараз хочу діточкам нарізати, вони в мене воєнні, вони дуже далеко, то хочу нарізати винограду, огурчиків нарву, помідорчиків, та ще щось докуплю, та й відправлю їм посилочку. Ще курочкам, друзі, додаю шкарлупиня із яєчок. Мну так в руці, просто зминаю отак сильно, як насильніше, щоб вони отаке велике не клювало, щоб вони потім яйця свої не клювали. І додаю через день десь отаку жменьку на своє стадо. Ну, це щоб вони, це додаток до кальцію до організму, щоб вони обов'язково не несли м'які яйця, щоб не падали на ноги. Ще даю ракушку обичну із цієї, ну, із річки. Ось, обична ракушка з річки, друзі, різна. Просто кидаю отакво. Буває, що вони не їдять, бо мені писали деякі мої підписники, що не їдять курі ракушку. То беру дрібню, просто б'ю молотком, друзі. Просто збиваю так майже в порошок І сиплю їм у мішанку. Тоді вони добре з'їдають. Не знаю, від чого це зависить. Бувають їдять, а бувають не їдять. То ото така порада від мене, друзі. Якщо цільно не їдять, то можна просто побити, замотую в якусь тканинку і просто б'ю молотком добре і даю йому мішанку в ранкову їжу. Та ні, друзі, все-таки знайшла я собі роботу. Ну, не буває, у частному секторі не буває, щоб не було роботи. Це дуже-дуже рідко. В общем, оце я 2 дні тому натягала ще дров, знайшла деревину, яка суха, завалилася, і я її просто порізала пилочкою і потрохи ото на тачки попривозила. В общем, отаково ніколи не ріжу ніяку зелену деревинку, бо ну, вона повинна зростати, і не можна такого робити. А це ось отакий, погляньте, бачите, сухарь, отакий він впав. Я просто порізала. От чому я вам казала, що мені ліпше на акумуляторі пилка. То писали мені в коментарях, що можете до електричної великий провід, там 50-100 метрів, і ходити по двору і типа спилювати свої дерева. Ні, друзі, це акумуляторна мені потрібно для другого. У мене до електричної пилки є провід на 70 метрів. То був на 50, це вже на 70 метрів. Я можу ходити з ним по двору, хоч обмотуватися, бо це якраз електричною я й хочу спиляти оцей свій горіх, бо він мені не потрібен. Він мені таке натворив у цьому році, поламався, поламав мені тут хатинку для томатиків, томати поламав, то я його приберу. Не дуже він так добре плодоносить, щоб я його держала в себе в дворі. І, друзі, до речі, все добре з цією пилочкою, купила нову пилку, та й слава Богу, дуже дешево, за 1600. Подивіться попереднє відео, такої ціни я ніде не бачила, то я дуже зраділа і купила теж з двома акумуляторами, то зарядила акумулятор і поставила із тої пилки до цього акумулятора, вона почала працювати. Тобто була проблема в акумуляторі. Так що дивіться, друзі, в кого є акумуляторні пилки, якщо вона так зненацька заглохла, спочатку просто поставте інший акумулятор і передивіться. Якщо ні, то вже щось треба буде змінювати друге. У мене така була проблема. То, друзі, от кого. Так, ну що тут? Ой, Боже, яка земелька, як вона добре, вона добре, добре. Бачите, вже я трохи готую до зими. Тут поприбирала томатики та курник чистю підкидаю сюди під перекопочку. Перчик, ой, перчик мій, це солодкий перчик, він починає вже плодоносити добре. Баклажанчики, воно, ой, добре, рясно почали плодоносити. Хочу, друзі, знаєте, що я з них зробити? Вже давно потрохи знімаю, а це вже як буде багато, то познімаю, хочу посмажити їх і У такій в чесночному соусі пообмокувати і їх закрити на зиму. Ну, як таке, не знаю, кобра на них. Ні, то не кобра. Кобра ще додається там томати, солодкий перець, а це просто обсмажити хочу. Ну, покажу вам потім рецепт. Він мені дуже подобається, що вони там не такі прям м'які, а такі, наче зі сковорідки зняті. То таково чорний мавр. Ой, чорний мавр мене в цьому році порадував як ніколи, дуже класний, дуже мені сподобалося. То отак ось, бачите, ще висять томатики, тут ось ще висять трохи. Як доприбираю, та й буду вже готувати землю до зими. Буду і розкисляти, буду і воно вдобрювати, все в мене готується потрошки. Я не роблю це одним махом. То, ну, друзі, не хочу я культиватор купувати. Я показую вам на своєму городі, як можна зібрати врожай, якнайменше вкладати гроші. От кого. Оце я так вам показую, оце я так і роблю, то воно отак в мене і є в городі. Так, що там у нас з огірочками, бо хотіла, не збирала, верніше вчора позбирала, друзі, маленькі огірочки для того, щоб заквасити. А такі більшенькі залишила, бо дітки просили, щоб для салату. О, ємеля. Киво. Мені дуже подобаються, друзі, більше гібриди, бо вони не гірчать, бо у них навіть ось вони, бачите, величенькі для салату, і в них шкірочка дуже м'якенька, вона не гірчить, не гірчать кінчики, і вона, ну, така хрустка, скажімо так. А ось у мене такі змії китайські. Залишила, друзі, залишила, я вам вже казала, але, ну, скоріше за все, більше не буду такі сіяти. В них шкірочка мені не подобається. Ну, хтось писав, мені там подобається, ну, мені не подобається. Я привикла до гібридів. То на слідуючий рік вже не буду нічого, скажімо так, над собою іздіватися, буду <laughs> садити те, що мені подобається. То отаково. О, отакі огірочки. Зараз всі позбираю та у посилочку дітям. Друзі, до речі, 2-3 дні іде посилочка до моїх діточок, і я нову пошту відправляю. Помідори доходять добре, огірки доходять добре, виноград відправляла, ось останню посилку переживали, що погниє. Ні, все дійшло, все добре. Так що хто сумнівається там відправляти посилку з такими овочами та ягодами, то можете спокійно.